В Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника відбулася презентація нової книги співавторів Ігоря Коваля, доцента кафедри релігієзнавства і теології, та проректора з наукової роботи професора Івана Миронюка. Цією працею завершилося тривале дослідження науковців історії української археологічної науки у персоналіях. З тих сторінок до нас повертається чесне і призабуте ім'я талановитого лікаря, живописця, історика Ярослава Хмілевського. Ще у далекому 1938 році він у співавторстві з краєзнавцем Левом Чачковським видав монографію «Княжий Галич», у якій відкрив, як кажуть дослідники, підземний архів України. Книга наших сучасників Ігоря Коваля і Івана Миронюка побачила світ у минулому році у видавництві «Лілея НВ». Спогади про батька написала донька Хмілевського Марія, яка приїхала на презентацію зі Сполучених Штатів Америки. Книга називається «Євангеліст Лука з княжого Галича».
Я не випадково зробив ту алегорію, тому що, кажу, Євангелист Лука поміж чотирма канонічними євангелистами, він є найунікальніший, тому що він був першокласний історик, такий самий, як Ярослав Хмілевський. Людина, яка через мучеництво змогла доказати велич духу, і він став одним з найвидатніших організаторів української медицини в американському континенті.
Ми започаткували таку серію книг про великих людей нашого краю. І на черзі постав Ярослав Хмільовський, який в свій час з іншим дослідником Чачковським видали книгу «Княжий Галич». І ця постать, вона невідома була для істориків, дослідників, археологів.